Кошенята, попліткуємо. BRYKULETS, Посилать, Діана і сто ка, Мельниченко Ваня з Ужгорода, Купченко про систему, Янович і білявка Єфросиніної. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Можеш бить і кусать, можеш хуй посилать, пошли.
Ця пісня не виходить з моєї голови. BRYKULETS Посилать, я сподіваюсь, правильно вимовив прізвище. Композиція мені сподобалась. Звісно, це на любителя в тому сенсі, що комусь подобається більше, комусь менше. Можливо, це навіть нішева музика. Настільки не вистачає епатажу та якогось перформансу, жартів. Хочеться, я розумію, ми живемо в надзвичайно темні і жахливі часи. У війні немає нічого хорошого, нічого позитивного. Війна – це те, що знищує усе людське на своєму шляху. В контексті культури, сучасної культури в Україні, хочеться, аби більше з'являлося композицій, як мені здається. Давайте з вами поспілкуємось, бо мені тут цікаво почути вашу думку. Все ж таки більш легкого жанру, в якому артисти можуть себе не обмежувати. І це дуже важливо. За останні три роки у нас майже не було подібних композицій, і тому для мене не є здивуванням, чому ця пісня потрапила в рекомендації. Хочеться трішки відволікатись, можливо, завдяки навіть такій музиці. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Модератори коменти виключають, тому що так як я вагітна, вони хочуть, щоб мене ображали. Тому якщо комусь, допустим, не подобається моя трансляція, будь ласка, виходьте. Я в Тіктоці вже близько чотирьох років, я веду свій щирий блог позитивний. На даний момент я вагітна, в мене вже п'ятий місяць вагітності, вже в мене животик величенький. Тому я веду блог, я буду вести блог вагітної, де ми що купляємо. Але сьогодні, допустим, я була в місті, мені кидали люди кошти. Дякую Алінці і Оксанці, вони мені кинули кошти на виноград. Я купила на полуницю, ми купили сьогодні. Так захотілося, я зараз вагітна, все хочеться. Йогурт, якийсь сік, якесь то, а мені казав лікар не стресувати, вітаміни пити. І їсти вітаміни. Ну, Елевіт це я п'ю, Елевіт два і вітаміни такі сок, яблука, банан, це все вітаміни. Хоч воно все на нітратах, але все одно це вітаміни. Творог їм, сметану, молоко п'ю таке го, понімаєте, то я живіт болить. Та й що поробиш? Дякую вам всім, що ви зі мною є, дівчата, дякую вам всім, що ви зі мною є. Дякую. Дякую, мої конфети, чесно, дякую велике, що ви зі мною є. Ви в мене самі найкращі, самі, самі, самі.
А це Діанка, та сама, яка говорила, що чхати на ваших чоловіків, вони там воюють за гроші.
Ну так получили по сто тисяч, що тоді плакати? Ж хотіли ж бабло, получили. Скільки військових раді бабла пішло? Так це їхні проблеми. Мій чоловік грошей не хотів, то він і коло мене. І брат мене теж коло мене. Йому треба було грошей, не хватало.
Як то кажеться, за гроші треба завжди платити.
Ось ця блогерка, яку ви зараз побачили, яка кічиться, хвалиться тим, що її скинулись на йогурт та вітаміни, це просто сюр. Я вважаю взагалі таких блогерів не публічними людьми, у яких є якась соціальна відповідальність. Це соціальні п***і, які будуть прив'язуватись до обставин, паразитувати і намагатися адаптуватись на максимум. Та сама Діанка, яка сказала, що мені чхати на суми і що там відбулося,
У мене війна не впливає, що мені війна, мені ж байдуже. Мені, по суті, як Соловйові. Що є вона, що немає, мені один бог, воно на мене не впливає. Війна на мене ніяк не впливає, мені байдуже, чи є вона, чи немає. Мене тільки це одне, щоб Т Ц К не було, бо в мене чоловік. А щоб не чоловік, то мені Т Ц К було б байдуже. <laughs> Мене воно не сильно впливає, якщо чесно. Ти бачила, що в Сумах бачила? Бачила і що?
ось так спокійно сидить в тіктокчику своєму на стрімі і благає: скиньте мені, дайте, будь ласка, ви мої найкращі люди. Звісно, в шоу-бізнесі вистачає всякого. Звісно, шоу-бізнес – це лицемірство, але в мене є невеличкий анонс для наших селеб. Злегка можете тимчасово видихнути. Виявляється, що в українській блогосфері таке відбувається, чого навіть не снилося шоу-бізнесу. Так, лицемірство лицемірством, але хоча б наші артисти не витворяють такої відвертої дікухи, як українські блогери. Тож, кому що відомо про цю Діанку, надсилайте якомога більше інформації, будемо вивчати і виводити її на чисту воду.
І да, команда, саме головне, ну як команда, друзі, браття, ви всі мені зараз дуже близькі, тому що ви зараз разом зі мною тут працюєте. Працюємо максимально обережно, маленькими сумами. Якщо у вас п'ятсот доларів, то кладіть на угоду не п'ятсот доларів, кладіть п'ятдесят доларів. Для чого це потрібно? Для того, щоб у вас завжди були гроші на балансі і ви могли цю угоду потім, якщо щось, перекрити. Тому, повірте мені, успіх дуже близько, якщо ви будете дотримуватись нашої стратегії і, і з розумом, з холодним розумом працювати. Тому що копійка до копійки, і повірте мені, ви швидше досягнете тої суми, якої ви бажаєте. Не потрібно одразу, блін, та я поставлю одразу п'ятсот доларів, я скорше, на що я тут потрошки буду торгувати. Ні, потрошечки ви швидше досягнете успіху. Так що все, в одинадцять нуль нуль починаємо.
А це Ваня Мельниченко, який дає рекомендації, як же там проводити а, операції фінансові, аби уникнути відповідальності і будь-яких а, вимог Національного банку України, ен бе у. Тому тут хочеться лише сказати, чи взагалі збирається якось податкова займатися інфоциганами, які витягують на максимум гроші зі своїх підписників і до того ж дають рекомендації, як виводити і що, аби обійти будь-яку систему.
І Ваня, який з себе не представляє абсолютно нічого, він живе в Ужгороді, ось такий псевдоблогер, транслює абсолютно безликий контент,
І да, команда, ми заробили дуже хорошу суму за цей тиждень, тому дозволили собі відкрити позицію на дві тисячі доларів в ніч. Так що очікуємо результат, опублікуємо вже, звичайно, що завтра. Бажаю всім гарних вихідних, гарного відпочинку, а з понеділка з новими силами до роботи. Забираємо максимум із нового тижня і розбираємо навчання Smart Money. Так що, знаєте, який кайф буде завтра, що ми в ніч поставили угоду на дві тисячі доларів, зранку ти просипаєшся і в тебе плюс. Просто. Оце я так люблю, просто так кайфую від цієї роботи, що... Так що всім вам бажаю, щоб ви теж кайфували від трейдингу, як і я.
вважає себе мега-фахівцем і запрошує до свого крипто, я не знаю, як це назвати, криптокапіталу, криптошколи, веде цей Telegram-канал, він там закритий. Коротше, я б жодного слова не сказав, якби це не був шахрай. Але коли ви несете шахраєві гроші, друзі, або з вами не все ок, і мені дуже шкода вас, або не знаю. У мене немає пояснення, тому що дуже багато вже розслідувань, купа відосів, купа всього. Можете зайти на мій канал, на минулому тижні було гучне відео про топ інфоциганів України. Стільки всього випускаємо, і не тільки я, багато креаторів, телеканалів пишуть, кричать про це вголос, а люди продовжують нести свої гроші ось таким незрозумілим персонажам, які не можуть зліпити своєї думки докупи. Те ж саме про Мельниченко, що вам відомо, чим живе, чим кривить душею, надсилайте в директ мого інстаграму, посилання в описі та в закріплених. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Тепер із цікавенького. До моєї уваги завдяки нашим кошенятам потрапила дівчинка Юлія Купченко. Вона називає себе відеографинею, контент-креаторкою навчання. В профілі її інстаграму зазначено: робота зі світлом та бачення, допоможу перетворити аматорські кадри на професійні. Ну, в принципі, окей. І справді непогано фотографує, талант є, дівчинка цікава з точки зору професійної діяльності, але є одне але. І як ви думаєте, яке? А стосовно обстрілів, стосовно днів національної жалоби, стосовно Сум, Кривого Рогу, ось що випускає ця панянка.
У нас в країні зараз є певна система культури нормальності. Ти нормальний, ти е, підходиш системі, якщо ти робиш репости, донатиш, збираєш і так далі і тому подібне, розмовляєш українською. Якщо ти під ці перелік цих факторів підходиш, ти умовно нормальний. Якщо не підходиш під якусь, ну якби можна на тебе і бочку покатити. Я якби мені не подобається це, але я до цього вже звикла. Просто є система і є певна реакція на функціонування цієї системи.
А з приводу моєї думки, якщо ви відчуваєте для себе правильним репостити, донатити, збирати, ви щиро відчуваєте, що, блін, да, це моє, хочу, робіть. Якщо ви відчуваєте, що це не ваше, ви зараз якийсь внутрішній конфлікт відчуваєте, протест проти того, щоб це робити, не дивлячись на те, що це типу правильно для системи, не робіть. Тому що навіщо робити щось через самообман і насилля над собою? Ніяке поняття нормальності в системі я вже ніколи не поставлю вище, ніж моє власне відчуття нормальності для мене. І якщо щось шкодить моєму стану, і я відчуваю від цього себе гірше, я не буду це робити.
В плані системи я можу погодитись багато з чим. Безкарність, яка відбувається в нашій країні, і це провина системи, бо вона породила цю безкарність. Я можу погодитись абсолютно із тим, настільки сьогодні є недієвими правоохоронні органи багато в чому. Я не є фахівцем, я не стверджую, але знову ж таки, та безкарність, яка відбувається в країні, це просто жах помножений на жах. І за це повинен хтось понести, врешті-решт, відповідальність. Рада, яка жирує і живе своє краще життя. На прикладі тієї ж панянки, яка обжиралася тим бутербродом з червоною ікрою, після того, як виставила пости про е, суми. І цих прикладів буде дуже багато. І за це треба відповідати. Але коли ти притягуєш за вуха і кажеш, система, тебе змушує система постити про обстріли, тому що інакше ти якась не така, так ти генетично, значить, якась не така, якщо ти вважаєш, що це, о Боже, який жах, потрібно постити про війну, потрібно постити про загиблих, про російські злочини. Як користуватися українським паспортом, так відразу, усіма благами, усіма привілегіями за кордоном. Так ти українка перша в черзі. А як підтримати своїх людей, ні-ні-ні, у нас впаде корона, я не така, я не з вами.
Навіщо робити щось через самообман
Болить кожного, кожного українця.
і насилля над собою?
Суми кожен день це як ціль.
Ніяке поняття нормальності в системі я вже ніколи не поставлю вище, ніж моє власне відчуття нормальності для мене. І якщо щось шкодить моєму стану, і я відчуваю від цього себе гірше, я не буду це робити.
Це болить. Тут страшно знаходитися, але і там себе знайти нема де. Тут дом, тут рідні, тут друзі.
І я відчуваю від цього себе гірше, я не буду це робити.
Що з вами таке? І стільки цих блогерів розвелося. Це не їх драми, не їх біди. Будь-яка свідома, адекватна людина розуміє, що в такі страшні моменти це обов'язок кожного з нас підтримати своїх же українців. Вона ж пише наступне. З поваги до системи і до того, що зараз прийнято висловлювати свою позицію, давайте розберемось, чому в мене ніколи немає репостів з трагічних подій в Україні. Яка ж ти...
Я промовчу. Я промовчу, тому що просто платформа не пропускає. Хочеться, аби в тебе в житті склалося все так, щоб ти відчула на собі і зрозуміла, чому це не система, а росіяни роблять. Чому людське горе це є спільним національним горем. Яка ж ви гниль, сором. Вибачте, хотів зробити легкий випуск, забомбило. Я не можу це сприймати, я не розумію цих людей. Карячки, Діанки, тепер ця шмонька, фотографиня, система змушує. Не мирайте мені красиву стрічку інстаграму. Бредота. Вибачте, дуже емоційно, ні до чого не закликаю, у кожного свої висновки, свої думки, але я, ну, я не можу не висловлюватись. Для мене це сюр помножений на сюр. Хто у нас там на завершення? Давайте перейдемо на більш легку нотку. Значить, Женя Янович прокоментував слова Єфросиніної. Женя спростував, що перебуває у стосунках і зустрічається з загадковою білявкою. Він віджартувався, що то просто Єфросиніна собі надумала. Маша має якісь свої інсайти, які я не знаю, чим підкріплені, але мені приємно, що Маша так цим переймається. Це дуже мила історія з її сторони. Ні, у мене немає стосунків з білявками, брюнетками, рудими, їх просто немає, підсумував Янович. Кошенята нам зливали, ніби він зустрічався з якоюсь піарницею певний час, і на цьому все. Мало що відомо, надсилайте кому що відомо про особисте життя Жені Яновича, а там, де Фрося, просто знайте. Оце завжди вляпаєшся. Меле своїм язиком, не контролюючи, не думаючи, підставляючи не тільки тих, кого вона не любить і не сприймає, а й тих, з ким вона лояльна і здавалось би, що у вас friendly стосунки. Вона буде робити виключно те, що вигідно їй. Все, крапка. Чекаю, кому що відомо про Женю, надсилайте. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Побачимось завтра. Па-па!